Главное, щоб купа заліпила.
Смерті все подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зянці, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
То під покровом Бога Небесного селиться, каже він до Господа, ти пристановище, захист мій, Бог мій, я уповаю на нього, він спасе тебе від сітки ловця, від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе, під тінню крил його, і надійно спочиватимеш, обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча, є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, коли Мойсей підніс руки в молитві до Тебе, Ти вислухав його і скріпив народ ізраїльський, і в боротьбі з Амаликом. Амінь. Скріпи, дай їм серце мужне на супротивників, даруй свого світлого ангела, ворогам же супротивникам.
Благословляється, освячується. Христос воскрес із мертвих,
Смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста, я втішайся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Істина воскрес, воістину воскрес.
Дорогі брати і сестри, християни перемагали іменем Господа. І завжди в християн не було страху перед смертю. А тим більше тоді, коли вони воювали за віру або за свій народ. Але якщо за свій народ, то і за віру. Деякі, не буду казати, хто люди, хочуть нам навіяти таку думку, що в нас відбувається не вітчизняна війна, а якась міжусобна брань. Це незрозуміло для нас, тому що як назвати те, що наші громадяни України, захищаючи інтереси іншої держави, взявши зброю в руки, вбивають українців за те, що вони українці. Це інакше як зрадою назвати не можна. Як назвати те, коли воїни іншої держави, воїни Росії, прийшовши на нашу землю, хочуть забрати в нас і землю, і життя наше? Це називається інтервенція. Це називається війна проти нас іншої країни.
І ніяк, ніяких міжусобних воєн у нас немає. У нас є боротьба за нашу волю і за нашу країну, і навіть за нашу віру. Передали всім тим, хто зараз там, хто на передовій, хто призвався і хто служить, і з ким пересікаються, і щоб вони передали від нас, що ми завжди безпрестанно молимося і будемо молитися за них, за те, щоб Господь їх зберіг. Я хочу виразити подяку, глибоку подяку всім тим, хто бореться тут в тилу. Хочу виразити подяку волонтерському руху, тому що ці люди роблять все для того, щоб за спиною в тилу цих воїнів було настільки надійно і комфортно, щоб вони не сумнівалися, а йшли вперед. Я щиро дякую і навіть діткам цим дякую, тому що це наше майбутнє. Вони прийшли провожати воїнів. Дух національний зростає от з такого віку. І це наше майбутнє. Я щиро вам всім дякую. І хай благословення Господнє перебуває з усіма вами. Воїнам нашої Іллінеччини і нашої землі Подільської, всім воїнам України нашої, волонтерському руху, всім, хто небайдужий допомагає армії, всім нашим громадянам, подай, Господи, благоденственне й довге життя, добрий успіх у всякій справі і сотвори їм многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Що? Що, будемо збиратися? Що?
Хай Бог вас береже.
Нормально. Все нормально.
Все буде добре. Мене Сережа скоро на ротацію теж приїде.
Я знаю.
Давайте, удачі вам.
Хлопці саме від'їжджають.
Десь заховайся в машині.
Допомогти, бо казали, є потреба там на пальне, на все. Ми молимося за вас, ми молимося за нашу країну, ми молимося за мир в нашій країні. От, і особисто за вас молимося, тому що віримо, що лише Господь є реальна сила, яка може захистити вас, яка може допомогти вам, нам, яка може, це реальна сила, яка може змінити нашу країну. Всі ці смерті, всі ці життя, починаючи з Майдану і закінчуючи теперішньому, щоб вони були недаремні. Це є Боже Слово, ми хочемо подарувати, тому що в Божому Слові реально можна знайти підтримку, втішення і хай Бог
Давай. Женя прийшов.
І спасіння.
благословить.
Да.
Візьміть, будь ласка.
Я не знаю, що.